І традиційно та актуально для осіннього сезону будемо говорити про наше із вами здоров'я і ризики для нього. Щойно на вулиці знизиться температура, це вже поступово відбувається. Лікарі очікують на збільшення випадків вірусних захворювань. І причина не в градусах на термометрі, адже в холодну пору люди не так часто провітрюють приміщення, менше бувають на вулиці, більше відвідують заклади, торговельні центри. Там, власне, і частіше відбувається зараження. Отже, в Міністерстві охорони здоров'я очікують, що перша хвиля грипу піде із областей, які мають кордони із Європейським Союзом. Найімовірніше, цієї осені українці будуть хворіти на грип А і два віруси типу Б. Вересень і жовтень – це найкращий період для щеплення, тобто до початку підйому захворюваності. При цьому лікарі кажуть, що можна вакцинуватися від грипу і ковіду як в один день, так і з будь-яким інтервалом. Щеплення від ковіду відбувається коштом держави. За вакцину від грипу більшості українців доведеться заплатити з власної кишені.
Середня цінова пропозиція буде біля п'ятисот гривень, від чотирьохсот до шестисот дев'яноста, сімсот гривень може бути. Так, насправді, це не передбачено на сьогоднішній день закупівля за державні кошти, але деякі категорії можливо вакцинувати, це такі як медики, це такі як військові. Передбачено, що якщо є на це кошти, можна виділяти, закуповувати за бюджетні кошти і вакцинувати ці групи ризику. Також тут можуть бути педагогічні працівники, тобто якщо є кошти у закладів освіти, вони також можуть сміливо закупити для своїх працівників.